Ну що, є кворум, є вже режисери, всі, голова є присутній. Почнемо нашу роботу традиційно з хвилини мовчання, згадаємо всіх загинувших історію, звісно, чорні, які прийшли нашу громаду. Дякую, сідаємо. На порядок денний інформую я, Безверх Володимир, голова постійної комісії. На порядку денному у нас два питання: порядок і розгляд наказу. Чи є зауваження до порядку денного, пропозиції, зауваження? Немає. Ставимо на голосування порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до слідуючого питання про розгляд наказу ВОВА, Волинська обласна військова адміністрація від 30.01.25 номер 8 про внесення...
18.
8.
А я бачу тут номер 18 в довідці стоїть.
А тут геть на 8.
Ну, тут не геть, а що там може бути щось видно?
А, ну.
Ну, у мене вісьмірка, я не бачу.
8, 8 в порядку денному.
Ну, то в порядку денному надрукували, як було видно.
Ну, бо я не додивилася, бо мені геть так вісім.
А довідку пишуть номер 18.
Добре. Добре, тоді номер 18 про внесення змін до показників обласного бюджету на 25 рік субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Доповідач Попова Ірина Степанівна, начальник фінансового відділу.
Я перепрошую, давайте ще оберемо секретаря, так як немає тут чим.
А ми тут хіба робили? Да, було таке. То вертаємося тоді до порядку денного. Питання номер буде 2, тоді, да, обрати чи як? Як правильно? У нас ще такого не було.
Обрання секретаря.
Шановні колеги, треба обрати секретаря для проведення даної комісії. Анна Антонівна Літушко, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. І переходимо про розгляд наказу.
Ну, вже як сказали, 30 січня був виданий наказ Волинської обласної адміністрації військової номер 18 про внесення змін до показників обласного бюджету. Цим наказом <clears throat> проводиться розподіл субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. При плануванні бюджету дані кошти не планувалися. І на Рожищенську громаду по розподілу направляється 396 тисяч 627 гривень. Це йде оплата праці з нарахуваннями <clears throat> по фахівцях. Але я дивлюся по тому розпису, який дав державний бюджет, і <clears throat> З січня по травень на одну людину, тоді червень, липень, серпень на два фахівця. Ну, так як помісячно дано, так і будемо проводити.
Добре.
Так що маємо прийняти і, відповідно, ставити на видатки.
Шановні колеги, чи є питання до доповідача?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування даний якраз даної субвенції. Хто за, хто проти, хто утримався. Ну і питання різне, пропозиції, предложення, які в кого є.
У мене питання по тому актовому залу.
По якому?
Ну, бо в бюджетній комісії пишете, то краще тут поговорити.
Можна і там говорити.
Да?
Ну, просто дивує так.
Ви тоді говорили, то що ну, що ви казали, щоб перенести,
По якому актовому залу?
Центрі культурних послуг.
значить, сесію.
Ні, дивіться, є пропозиція слідуючого характеру про те, що адміністративний центр, ну, центр надання адміністративних послуг зробити центром адміністративних послуг і
По сесійному залу.
Ні, ви розумні.
привести його відповідність по доступності. Для того нам необхідно перенести архів. Обходили все наше комунальне майно. І саме гірше те, що це архів військової адміністрації станом на сьогодні. Хоча рішення, це колишнє рішення районної ради, ну, так як кажу, і всі речі. І станом на сьогодні люди цим процесом користуються. Куди його заперти? Нема ради. Залишається ще трудовий архів, який у нас знаходиться теж десь там. То якщо вести мову, що все звести, ну, в приміщенні, яке теж потребує розширення станом на сьогодні.
Ну, чого десь там?
І ще є архів ЦНАПу, який знаходиться в нас, де прокуратура колись була, де було приміщення СБУ.
А, да.
Там теж десь пів КАМАЗа, ну, таке приміщення, як це, завалено папером. Постало питання, обходили все наше комунальне майно вздовж і поперек. Його нема куди впхати. Все.
Ні, щоб разом об'єднати там.
Разом воно не об'єднується,
Його, щоб все.
Не можна.
<clears throat> Я розумію, що Віктор, ну але стоїть питання про перспективи.
бо того, що три різних архіви.
Я вам пояснюю так, як ще раз кажу. Комусь не подобається чи не подобається. У нас є два шляхи, якими ми йдемо. Перше, плодити величезну купу комунальних установ, їх утримувати, ремонтувати і обігрівати. Або друга сторона медалі — раціонально використовувати те, що ми маємо. Все. Через це я відкритий до пропозицій. Ну, майнова комісія, будь-хто інший. Ну, по крайній мірі, з того, що ми вивчили, подивилися, то пропозиція була така. І вона просто виказана для того, щоб провести обговорення і раціонально прийняти рішення, яким шляхом ми йдемо. З чим стикнемося? Це, що ЦНАП станом на сьогодні вже вимагається попрацювати по доступності. Він у нас по доступності не проходить ніяк. А якщо копнути крепше, то він взагалі у нас не проходить по тих вимогах, які до ЦНАПів передбачені відповідно до постанови Кабінету Міністрів. Про відкритість доступу, ну, до адміністраторів, там скляні двері, і пішло-поїхало. Там є ряд вимог, які вони є.
Через це, якщо би робити проект реконструкції і вносити туди питання і доступності, бо там треба переробляти і туалет, і робити пандус по-новому, і робити прилеглу територію, то бажано було б вже робити реконструкцію цілком і повністю, щоб цей проект був так, як сі належить. А для того нам треба десь видворити цей архів коханий. Бо там виходить.
І нам можуть переїхати, так? І нам з нашими сесіями переїхати, наприклад.
Ну, розумієте, як вам сказати? От навожу приклад в поляків. Да? Є центр культурних послуг, як в нас є.
Угу.
Він не задіяний у всіх днях, але якщо є день, коли запланована сесія, то він використовується для сесії. Воно обігрівається, воно використовується, але раціональне використання каже, що по таких от днях у нас буде проводитись сесія. Якщо ми хочемо жити пафосно, мати величезну купу залів, зимових дворців і п'ятих, десятих, ну то я ще раз повторюю, ну тоді дружно разом подайте мені пропозицію, яким шляхом іде. Я через це звернувся до депутатів, до всіх. Я розумію, що краще будь-яку ініціативу прийняти в штики, але це моя пропозиція. Я висловив свою думку, яка ґрунтується на тому, що було вивчено і було проаналізовано.
А ваша яка думка, бо ви так?
І, по крайній мірі, якщо взяти, людина заходить, я просто зайшов думав, ми маємо можливість реконструкції, ми маємо можливість доступності, в нас там у справах дітей, центр надання адміністративних послуг, працівник ветерана, служба, ну, соціальна служба є, хоча там теж знак питання, може б їх треба буде десь в процесі думати, куди їх подіти. І архів. Людина зайшла, повний пакет документів, який необхідний, архівний витяг, 5, 10, 25, в одному приміщенні вона отримала всі ці послуги.
Ніби так, ніби розумно.
Ну, це якщо так логічно мислити. Якщо його плодити, щось там десь перекидати, ну то так.
Угу.
То треба думати тоді, як його перекидати. Пішли дивитися в друкарню нашу. Ну, типу, є приміщення. Але воно знову все буде відірване і не поймеш, куди воно що подіти.
Ну, в Луцьку також адміністратори окремо від реєстраторів в різних приміщеннях.
Дивіться, ну я ще раз повторюю.
Ну, для чого руйнувати сесійний зал?
Чекайте, я повторю ще раз.
Є управління колишнє сільського господарства.
Це моя думка, це моя думка. Від вас хочу почути раціональні, якісні ті всі процеси.
Тут недалека відстань.
Ні, сільському господарству там немає де.
Міська рада ж не закінчується на цій каденції.
Але ж, а оце, що де було колись, як
Буде інша.
Що мається на увазі?
його, навпроти цього, та є.
Я що так проводити, є центр цих, молодіжний центр.
Управління соцзахисту?
Да. Там же ж вони мали десь з'їжджати, закриватися,
А це до чого?
Ні, то там же ж
Там от
реконструюватися.
вони надали
сусідні сусідні.
Що-що?
перебування пробація на першому
Зносимо. Тільки
І
поверсі. І там
відбудований за
Держгеокадастр там.
ще є соцзахист.
6,5 мільйонів.
А що у нас так багато, що
Є щось своє?
Да, а на другому поверсі
тут Попередня каденція тут
Що-що?
Геокадастр.
всі вміщалися і нічого
Держкомзем Тучинський.
Є.
Було третє, так?
Ні, ну, дивіться, Василівна, трохи, як сказати, якщо взяти, ми формат змінився, ми були містом, ну, тобто присутніх було
Ну, а як приходять
Але
менше людей.
стільки
А
люди, ну да.
людей, то
якщо ми ведемо мову про наші всі організації, структури, а про те, що якщо вести про відкритість і доцільність тих всіх процесів, так, то я ще раз пояснюю, в поляків використовується центр надання культурних послуг,
То не прийде.
до поляків нам ще дуже далеко.
цілком і повністю. То воно і буде так, якщо ми будемо сидіти на місці, не приймати кардинальних рішень. Але я питаю, в мене стоїть одна конкретна річ. Треба проводити реконструкцію ЦНАПу, привозити його відповідність. Бо якщо заїде комісія, то там перше хлопнуть по доступності, а друге, що хлопне, невідповідність постанові Кабінету міністрів про формат, як має відповідати центр надання адміністративних послуг.
Чи всі ЦНАПи відповідають усім стандартам в області?
Дивіться, Віктор, я не збираюся при депутатах з тобою сперечатися.
Не то.
Вивчіть ситуацію і подайте якісь кращі пропозиції. Я ще раз питаю.
Ну, а
А ви кажете, що в молодіжному центрі?
Добре, а ще таке питання,
А
да, чому
наприклад,
чого там?
це?
А що там?
Ну, то ви зайдіть, подивіться.
Молодіжний?
бібліотеку ж маємо переносити сюди
Ну, я там була, то там такі мені більш
Ну, більше як
всю, так?
пуф.
А там і оці приміщення, де бібліотека, що з ними має бути?
півприміщення.
Ну, це буде першим ділом або для культурних послуг, або другий музей можна переселити туди. Якщо проаналізувати, проінвентарувати всі ті інвентарні номери нашого майна, надбаного за цей проміжок часу, то той музей легенько залазить туди, де в нас бібліотека на другому поверсі культури. Ну, бо я ще раз повторюю, на перспективу, бо те, що ми їздимо в комісію, наприклад, жаль, шкода, що ті, що більше всі хочуть розібратися, не їздять, спільно разом не дивляться те, що ми маємо. Якщо ми захочемо дбати про таку величезну купу комунального майна, то я вам ще раз повторюю, ну, хто б тут не прийшов, як би не прийшов, це нереально.
Виїзд.
Його треба навчитися раціонально використовувати, приймати рішення. Оце моя єдина позиція. Вивчено було, я подав таку пропозицію, вона ґрунтується на тому, що ми проаналізували наше нерухоме майно. Якщо так взяти жорстко, ну там, наприклад, да, на Рудні стоїть у нас двохповерхове приміщення сільської ради. Ну, заперти туди якесь адміністративне щось, наприклад, архіви, туди, якщо заперти, все класно воно заходить. Ну, але де логіка? То як то з тою амбулаторією в воєнкоматі. Де логіка? Нам треба рятувати 12 тисяч квадратних метрів лікарні з поліклінікою і приводити, щоб воно стало зручним, доступним, то все діло. То ми злопяшили амбулаторію, де військові, де не пойме що, і причому дитячу амбулаторію, в яку дітей возять. Ну, то ця логіка є? Я рахую, що її нема.
Там молодіжний.
То через те, я ще раз повторюю, я висловив думку, яка ґрунтується на тому, що ми вивчали. Через те звернувся до вас, я ж нічого не ховав, ні за спинами нічого не робив, дав пропозицію таку. Якщо у вас якась краща, напрацьовуємо, тоді обговорюємо.
Ми взяємо сесійну сесію цю.
Ні, але якщо тако розібратися, да, от на сесію, да, от яка нам різниця, де нам збиратися?
Гуманітарному відділу.
От вам є от особисто різниця?
Мені нема.
Мені немає, але мені амбіції.
І мені немає. А якщо це можна зробити один центр, де буде все на одному місці, в одних дверях, це, ну, хороша пропозиція. Ну, що людина прийшла в одному місці, вона отримала те, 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 те і пішла звідти, а не поїхала сьогодні туди, завтра її погнали туди, тут її неправильно поняла, вона погналася ще кудись, і типу розлітається. Хай би було б таке один нормальне місце, куди людина прийшла і отримала максимум довідок тих.
Ні, ну логіка железна є, да.
Да, руйнування сесійної зали, говорить Вікторівна.
Ну, ми дивилися.
А що там буде?
Тоже шкода. Ну там, але що там стільці?
А що там буде там? Мікрофони є.
Ну що там? Ну, там нічого немає.
Ну, якщо, наприклад, навіть проаналізувати.
Зробити ремонт, і нам інші громади завидують, що є така сесійна зала.
Ну, тут ношу.
Ви уявляєте, в центрі культурних послуг проводити засідання.
А мені всіх інших громадах так гарно. Підгайця. По фото.
Підгайці ще далеко.
Це хто буде ті столи ставити там, це все? Це сцена для виступу.
Тут у нас голова є, а в Підгайцях сидить.
Хто це буде робити? Я пішла на днях пішла на тренінг.
Ну, чекайте, ми ж, я правильно розумію, ми говоримо за дом культури, да?
Да.
Так?
Я пішла на тренінг.
Ну, а то ж там є сцена, є стільці, ну то хорошо, ну то не ставити, які там, що на сцені нам всім сідати, чи що?
Ні, ну президія має бути.
Ну, перед сценою поставимо два стільця, і все, чи три стільця.
Да.
Та от такого стола, що не, ну, то десь президії сидить голова, Степаніна, і, ну, і
Ну, в мене вже все.
Ну, я, дивіться,
Добровічка,
Я може
я тоді, я тако скажу, не так
4 чоловіка.
Давай, їдьте до вас.
скажу, дивись. Я коли їздив,
Я там не був, звісно, 100 років вже, але
Чуєш, Володимир, я зараз для вас покажу одну просту річ.
А ти що хочеш?
Це сесійний зал.
Дивіться.
Він має бути похожий на сесійний зал.
Ні-ні. Я вам покажу те, що мені в 18-му році перед об'єднанням наших громад показали поляки.
Да, було б. Бо мені такий самий медовий наш, і ти всіх інших громадах. І столи є.
Так, як живуть, за яким принципом вони.
То зробити ремонт.
Ну то хіба ж?
Систему голосування електронне.
О, бляха, вона мільйони.
тут вже за світло виписуєш, що економимо на світло, і ти хочеш там кнопки нажимати. Ну, не важко буде руку підняти.
Ну, як подивитися в інших громадах, в Підгайцях як.
Сюди, сюди. Я кажу, в Підгайцях вообще
Я бачу, я бачу.
У вас немає стільки грошей, як підвал.
бомба ракета.
Ви просто забийте таку одну просту.
Хоча там така маленька, як тут,
Дивіться, давайте
Ну,
мабуть, зала.
тако.
стремимось до поляків, то давайте хоч на
Ні, більше, більше.
Більше?
Підгайці спочатку подивимось.
Давайте тако.
Ні, не дивіться, там багато судять.
Ви забийте для аналітики, для тих всіх моментів, забийте коефіцієнт
Щось ви не поняли.
Голова.
платоспроможності громад Волинської області. Просто проаналізуйте для себе, яка ситуація станом на сьогодні є. Я розумію, що гратися в популізм набагато краще, набагато легше. Але якщо думаємо про перспективи і про майбутнє, про розвиток, так, то так, як ви собі думаєте, воно не буде. Через те, що на бюджетну комісію, коли ви приходите ділити, ви є реалісти. Ну, ви є реалісти, бо ви реальними маєте коштами. І за 5 років ви не маєте можливості звинуватити нас в тому, що ми приховали, не туди поділи, не так поклали.
Через те, що виходить, приходиться займатися, ну, логічними речами в тому всьому ділі.
А ще, поки ви шукаєте, скажіть, а що з Говерлою, з лікарнею у нас не призупинена ця історія?
На рахунок чого?
Оце, що зараз Трамп заборонив.
Не заборонив, суд же ж відмінив його сьогодні.
Ну,
Але там не все відмінив. Бо програми навчань відмінив.
скажімо так, з Говерли ми практично витягнули все, що ми могли витягнути.
Не відмінив. Ага, ну то все.
Все, да?
У нас, я думаю, боже, заморозять, а ми ж почали такі проект.
Все.
Я уявіть, якби ми молодіжний центр розчухли і були в тій ситуації, як воно було минулого року, цікава ситуація була, то було б весело.
Ну там просто одним днем все прекратили.
Ну, то ще не факт, що ж він собі думає, що він пуп землі, а то ще не все так.
Ну да, то ж, надіємося.
Здається, там вже починаються війни. Тому всьому ділу.
Добре. Ну то у нас нормально все по лікарні.
Ну, по крайній мірі, те, що ми взяли, ми зараз, я ще раз повторюю, станом на сьогодні навіть Марійка Печко займається питанням, які для нас стратегічно важливі.
Ну, гроші вони дали.
Це 32 мільйони гривень завести треба в громаду. Ну. От я вам навожу приклад, те, що ви кажете, Вікторівна. Це звіт голови в Центрі культурних послуг, який торік нас треба буде подивитися. Оце в них Центр культурних послуг.
Це де?
Ну, в Польщі, те, що я розказував. <clears throat> Всього-навсього два адміністративних приміщення. Якби ви побачили, як сидять працівники, ну вони тільки не дозволили фотографувати їх, ну, типу,
Сямочка пиво.
Угу.
як сидять.
А судді хто?
Якщо можете.
Ну, то, <clears throat> щоб ви розуміли, в одному відділі всі сидять чуть ли не за одним столом вкупі, працюють.
А це якась така бідніша гміна.
Кажи бігом.
Бідна, да?
Там є і гарніша.
Це
Ну, по крайній мірі, якщо взяти там по тих всіх фотографіях, то я б не сказав би, що вже така.
Ну, то нагрузи добре туди, грузи і все.
Два
Прикрий той вже кухню
Що?
Та там них теж.
вперед.
Для працівників, для
Мені поляки бідніше живуть, ніж ми.
Вже зараз завода приїде.
теж небагато.
Ні.
Ну, там теж свої от моменти. Там, бачите, якщо взяти так по фотографіях, то там фішка яка.
Є момент.
Перед звітом голови, ну там два голови є. Голова ради і голова, типу, там, громади, так?
Угу.
Голова громади, типу, як адміністрація. Вони використовують кошти, ті, що дала їм рада. <clears throat> І голова адміністрації подає пропозиції. А голові адміністрації приходять пропозиції від пожежників, від поліцейських, від різних служб, зауваження, які треба врахувати в роботі.
Година без 9.
Через те, ну, є багато моментів цікавих. Я ще раз повторюю, це моя пропозиція.
Намек поняла.
Вона ґрунтується на тому, що в нашому комунальному майні куди подіти переселити немає. Велика надіжда була на те, щоб цей архів вперти в наше управління соціального захисту. Але в управлінні соціального захисту сидить Держкомзем, управління соцзахисту сидить, і плюс оця наша служба по превенції. Ну, і остається один кабінетик, який ти не впреш ті документи, хоч би ти хотів би чи не
Там.
А з друкарнею то що там?
хотів.
В друкарні є приміщення, але це, перш за все, другий поверх, і знову ж стоїть питання купа ремонту.
Не опалюється.
Заходити в це все.
Ну, то кругом ремонти ж. Куди не заходити, то ремонти.
Ну, якщо ми архіви переносимо в сесійний зал, то ремонтів ми там робити не будемо.
Це ж мебель потрібна.
Де? В сесійному залі?
Ну, під архів ні.
Так вони не можуть бути. Кожен архів має своє мати сховище.
Вже все <laughs> прийшлося.
Буде спільне сховище.
Ні, все посчитано.
Не цей.
Своє сховище.
Закрито.
Кабінет голови є одне, кабінет ради це зовсім друге.
Це різні установи, три установи. Вони не можуть бути в одному сховищі і має бути
Ну, вчора я бачив, вже ходили, дивилися.
Що?
спільний перелік.
Вчора вже десь 7:30 ходили ввечері.
Хто?
Ну, я знаю, хто є. Не заходив.
Ви йшли і бачили, що там.
Я їхав і бачив.
Вчора робили ремонт світла. Через те, що готуємо приміщення, може приїхати губернатор. У нас там в залі не освітило світло і причиною було пробиті кабеля.
А, ну так, точно, по районам.
Так як наш тільки Павлючик може придзвонити, де проводка обрив чи ще там щось, хлопці приїхали на вечір. То що ви за це ви намікаєте? <laughs>
Ну так, то що він в кожну громаду зараз їздить, то десь і до нас.
Що?
В кожну громаду.
Ну,
Ні, ну так, але...
Найближчим часом буде архів.
Да.
Ну, але пройшли, подивилися хлопці вчора ввечері поробили.
Да, там мало світла, до речі. Важко.
Ну. То через це і є така пропозиція. Бо чесно скажу, дайте інший раціональніший варіант, я не знаю. Мені теж не хочеться там воно, але якщо взяти на перспективу, брати далі, так?
Мені взагалі все одно, за яким кріслом сидіти, чи там, чи там, мені здається, приїхала раз в місяць, посиділа, поїхала.
Проаналізовано по спеціалістах, щоб міська рада переїхала, припустимо, туди, да, тут внизу зробити адміністративний центр, ну, без ущербу, без збитків по виробничих процесах, так?
Угу.
Ну, це можна зробити тут, де ЗАГС був, там адміністратори, тут реєстратори, але це тоді треба перебирати звідти всіх сюди, наприклад, да, щоб адміністративні послуги були всі тут.
Да, тоже класно. Да.
По спеціалістах не буде, не в'яжеться одне з другим, знов треба розривати міську раду.
Мгм.
Ну. Але знову ж з архівами воно залишиться тоді так, як було.
Так же центральна така.
З архівами воно залишиться так, як було. По логіці речей станом на зараз архів можна заперти.
Там просто
Якщо адміністрація архів перти в кабінет голови, де станом на сьогодні там є, він заходить, все нормально, з кабінетами, з тим всім.
Угу.
Архів трудовий з архівом ЦНАПу, зал засідань, так, різні полки, то все, і доручити нашому архіву передати ті всі архівні справи разом з тим всім, ну, на зберігання в приміщенні, ну, то воно по логіці речей тоді воно більш-менш вимальовує, що так заходить.
Угу.
Добре. Є ще питання?
Вам не подобається?
Дякуємо за роботу. Радий усіх бачити.
Дякую.